Від імені спецпідрозділу «KRAKEN» вітаємо військову школу імені Євгена Коновальця з нагоди восьмої річниці з дня її заснування. Ця школа стала міцним фундаментом для підготовки сержантів, які є кістяком та майбутнім української армії. Завдяки вашій важкій роботі ми маємо честь спостерігати, як випускники стають професійними лідерами, здатними вести за собою в бій нові покоління воїнів. Ми пишаємось тим, що багато наших бійців пройшли ваше навчання і що ми є частиною цієї великої азовської родини. Ваша робота, ваша відданість і ваш професіоналізм є зразком для наслідування та стимулом для нас всіх. Нехай ваша діяльність і надалі буде наповнена успіхами, а школа з кожним роком лише розширює свої можливості та вдосконалює методи навчання. Бажаємо міцності, невичерпної наснаги та нових визначних досягнень у важливій справі підготовки військових лідерів. Слава Україні!